Всім привіт! В цьому відео ми продовжуємо налаштування нашого TikTok аккаунту, всього рекламного кабінету, бізнес-центру. І на даному етапі нам треба встановити два кроки верифікації, два типи верифікації для того, щоб підтверджувати особу при вході. Як я сюди потрапив? Якщо ми знаходимося з вами там в A D S-менеджері або ще десь, я намагаюся перейти в бізнес-центр, наприклад, поки що він в мене не підтверджений, скажімо так, то ось тут я наводжу, і воно каже, ви спочатку маєте встановити два види верифікації, і потім вже ми зможемо вас пускати в бізнес-центр. Це знаходиться в налаштуваннях аккаунту, тобто або звідси прямо по посиланню клікаємо, нас туди кидає, або зліва ось тут три крапочки біля юзера, і ось тут налаштування облікового запису, і нас, і там є ось тут налаштування аккаунту, і ми сюди переходимо, безпека аккаунту. Так, що, які варіанти в нас є? На даному етапі в мене їх всього буде доступних два, тобто є три варіанти, два з яких треба обрати. Перше — це ес ем ес, у мене номер телефона ще не прив'язаний, поки не бачу, ну, не треба його поки що прив'язувати. Найпростіше це email, вмикаємо, і е, ідентифікація через додаток автентифікатора. В мене Google Автентифікатор додаток, е, я натискаю сюди. Спочатку вони кажуть, ми вам на email вишлемо е, код верифікації. Після цього з'явиться кю ар-код, який треба відсканувати вже додатком Google Автентифікатор. Тобто на телефоні відкриваємо або Google Автентифікатор, або у вас, можливо, якийсь, якийсь інший додаток. Відкриваємо його, справа знизу там, ну, я на Гуглі пояснюю, плюсик, і там додати ще одну верифікацію за допомогою кю ар-коду. Висвічується у вас кю ар-код тут на екрані, ви з телефона його скануєте, і у вас з'являється шість цифр, які оновлюються кожні там або тридцять секунд, або шістдесят секунд. І ви ці цифри потім в майбутньому будете вводити при вході в аккаунт. Так, я наразі відсилаю, спочатку йде код на email, потім вже код верифікації. Все, полетів в мене код, я проходжу верифікацію, потім включуся. Все, підключив додаток і натискаю «Зберегти».
Все, ось таким чином ми е, зробили, показали, через що і як ми можемо заходити. Тобто код нам приходить або на e-mail, або через додаток. Е, таким чином ми зробили двокрокову верифікацію. Е, і наразі, якщо я перейду в бізнес-центр знову ось тут, е, бізнес-центр, то в мене він вже має бути активним. Так, він вже е, став активним, і будемо продовжувати налаштування.